11А, да, так цікаво. МН – це магазин, як орієнтир, певно, що то не Орельський, да, місто Перещепине, Дніпропетровська область, 27 членів церкви, пастор Просянко Геннадій Вікторович, діакон Зарянський Олег Олексійович і адміністратор Бровченко Тетяна. Це короткі відомості про церкву. Зараз декілька світлин буде, які описують життя тієї церкви. Оце пастор церкви, це Геннадій Вікторович. Він є капеланом, знову ж таки, діючим. Він їздить на передову часто, він спілкується з воїнами, молиться за них. Знову ж таки, от світлини, де вони разом. Бачите, є молитви, є спілкування. Це хрещення церкви цієї. Певно, що цьогорічне, скоріш за все. У нас ще кульок не було, да? Були? Може, я не був. <laughs> Да, це служіння також людям, які на чи деокупованих територіях військові дії були, бачите, привозять і продукти харчування, і хліб. Це те, що наші брати також роблять, коли їдуть. От. Що потрібно людині, да? Хліб фізичний, хліб духовний. І цього достатньо для життя. Так, є молитовні потреби. Їх, здається, там 4 чи 5, я не пам'ятаю, 4, да? За команду лідерів церкви, щоб Господь піднімав лідерів з молоді. Моліться за діакона церкви, який зараз перебуває в ЗСУ на передовій. Друга нужда. При будинку молитви церкви розпочали проведення літнього табору для дітей. Щодня приходять дедалі більше дітей з різних сімей, переселенці, малозабезпечені, багатодітні сім'ї тощо. Прохання помолитися за дітей, за наставників та все проведення табору. Далі пише: моліться за капеланське волонтерське служіння церкви на фронті. Наступну поїздку на фронт церкви. Чекайте, далі.
Все правильно, так.
Послужити нашим воїнам та мешканцям прифронтової Красногорівки плануємо у середині серпня. Це, певно, що такі, ну, поїздки, як оце вони ми бачили, їдуть, пастор їде, роздають. Це те, що наші брати їдуть і, ну, таке саме служіння вони проводять там, їдуть, роздають і спілкуються. Є необхідність часткового ремонту та фарбування будівлі будинку молитви, прохання помолитися за фінанси для цієї роботи та працівників, які будуть проводити цей ремонт.
За чотири нужди моліться, брати і сестри, моліться, ви читали, ви бачили, це ті прохання, за які церква просить. І вони зараз актуальні для неї, актуальні для життя церкви, для проповіді Слова Божого, для того, щоб ім'я Господнє розповсюджувалось. І ми помолимося. Давайте ми підведемося, брати, виходьте сюди. Виходьте, браті, щоб я вас не гукав всіх, вийшли, ми помолилися разом, подякували, попросили. Можемо руки підняти, хто має бажання, Господь нас вчить цьому.
Господь, я дякую Тобі за те, що у нас є можливість молитися за близьких нам людей, яких ми не знаємо поки що, або більшу частину не знаємо. Я знаю декого, але дякую Тобі, Господь, за те, що Ти працюєш в тій церкві, Господь, і повів цих людей, їхні серця для того, щоб вони пізнали Тебе, для того, щоб вони покорилися Тобі, для того, щоб справді знайти опору в Тобі в житті. Дякую Тобі, Господь, за кожну людину, хоч воно деколи звучить, коли думаєш про мільйони людей, а тут всього-навсього 27 чоловік. Але цих всього-навсього 27 чоловік, із кожного з них всі небеса раділи, коли Ти їхнє серце приводив до себе. То дякую Тобі за кожного з них. Я Тебе прошу за цю молитовну потребу, про яку написано, за виховання нових лідерів. Справді, в Писанні сам Христос, твій Син, Він говорив, якщо немає служителів або потрібно служителі, просіть в Батька. Він являється тим, хто посилає служителів, хто виховує служителів, хто серця десь повертає до цього важливого діла. Того прошу тебе, Господь, благослови їх. Благослови і молодь, благослови і цього брата диякона, який служить зараз в ЗСУ, і так хочеться, щоб він справді був хорошим свідоцтвом, хорошим прикладом там, в окопі, чи там, де він з побратимами. Допоможи через нього так само, щоб ще багато людей пізнали піклування Твоє, Твою любов до кожного з них, щоб Твоє ім'я прославилося більше по всій території цих окопів, там, де цей діякон і не тільки. Хай Твоє ім'я прославиться. Амінь.
Амінь. Господь, я дякую за те, що ти даєш можливість для цієї церкви розповідати про тебе. Я прошу за кожного, того, хто робить це, щоб їхні серця були Тобою водимі, і вони робили це, тому що Тебе люблять. Дай їм, Господи, такої впевненості в Тобі, в цьому служінні, як вони спілкуються з дітками, з підлітками, з молоддю, з дорослими, коли проводять такі зустрічі. Дай їм, Господи, людей також, готуй, Господи, навчай, змінюй серця всієї церкви. Амінь.
Амінь. Великий наш Творець, слава вся належить Тобі. Здаємо Тобі хвалу і дякуємо за те, що Ти по своєму плану, по своїй великій любові і милості даруєш нам життя на землі, даруєш нам можливість служити на землі, нести звістку про Тебе. Молю і взиваю до Тебе, поблагослови капеланів всієї церкви, за яку ми молимося, і в загальному серці кожного капелана вкладай його уста і в серце мудрі настанови, мудрі поради, давай їм мудрості, як правильно заспокоювати кожного захисника, кожного воїна, який знаходиться там, де страшно, важко, де постійно вмирають. Благослови серця також і кожного брата і сестри, які відгукуються на волонтерство, які також їдуть туди, ризикуючи життям, щоб нести звістку про Тебе, щоб розповідати, що Ти є, що Ти любиш, що Ти ждеш на покаяння кожне серце. Іменем Ісуса Христа будь прославлений і возвеличений, поблагослови цю церкву. І славу і хвалу воздаємо вічному Богу. Амінь.
Амінь.
Господь, ми молимося також, Господь, <clears throat> за необхідність цієї церкви. Є <clears throat> необхідність частково ремонту, Господь. Господи, благослови їх, Господь, щоб були люди, Господь, щоб робити ремонт, Господь, щоб фарби були, Господь, щоб фарбувати будівлю, Господь. <clears throat> Господи, і також прохання, Господь, молитися про фінанси, Господь, благослови, Господь, благослови, Господь, Ти великий, Господь, Господи, Ти бачиш, Господь, їхні серця, вони відкриті, Господь, до Тебе, Господь, вони потребують, Господь, цю потребу, Господь, Господи, благослови, Господь, для цієї роботи, Господь, благослови працівників, які будуть там робити, які, Господь, будуть проводити цей ремонт. Господи, я дякую Тобі, я дякую Тобі, Господь, за цих людей, я дякую Тобі, Господь, за ті благословенні руки, Господь, благослови їх, Господь, дай їм мудрості, дай, Господь, щоб вони наповнялися в Тебе, щоб шукали Тебе, Господь, і Ти будеш їх благословляти тим, чим вони нуждаються, Господь. Господи, я дякую Тобі, Господь, за цю благословенну церкву, Господь. Благослови їх, Господь, во ім'я Ісуса Христа. Алілуя. Амінь.
Амінь.